У Лозовій сніг та ожеледиця ускладнили рух пішоходів і транспорту. Шляховики кажуть, техніка цілодобово чистить дороги, двірники – тротуари. Чи вправляються, розкажуть наші журналісти.
Снігопад паралізував Європу. У багатьох країнах виникла проблема з комунікаціями і транспортом. У Лозовій сніжить другий тиждень. Двірники «Екосану» розказують, на роботі щодня з шостої ранку відкидують сніг.
Пізніше будемо посипати. Зараз ось підемо поміняємо свої еті і будемо трусити.
Сніг прибирають біля магазинів і багатоповерхівок.
Ну, зима, конечно, и зима, так что нехай идет.
Шляховики вивели на прибирання свою снігоприбиральну машину.
Трактор не заїде, пробива хорошо.
Зараз чистимо третій мікрорайон тротуар, потім мост Моторного, щоб люди ходили на завод. Потім ми йдемо далі на сквер депутатів, потім на афганців і сквер чорнобильців, потім далі парк Перемоги, парк Дружби і потім у нас Михайла Грушевського тротуар від суда до одинадцятої школи.
Пішоходи по-різному оцінюють прохідність тротуарів.
Нормально. Можно лучше, но нормально.
По городу я только вот приехала, ну более-менее, а Виловка вообще.
Нормально.
Плохо, честно. Вот иду так себе.
Та нічого тут нічого, а так як де вже не в центрі, то вже і.
Так, вроді би прочищені, <laughs> але ходити дуже важко.
Дороги почали чистити від снігу ще з ночі, розказує директор «Екосану» Володимир Селезньов.
Люди на коммунальном предприятии «Экосан» работают практически без выходных, работают ночью.
На прибирання вивели всю свою техніку, ділиться директор «Екосану». Один трактор постійно працює у Панютиному. Соцпартнери допомагають з прибиранням і по місту, і по всій О Т Г. Каріна Островерх, Валентин Косяченко, Т Р К Лозова.